Сейко. Ця вправа може вам здатися для початкового рівня заважка. Але помаленько, поступово ми її робимо. Я зараз її поясню, тому що тут можуть бути помилки. Ось. Ми займаємо позицію на колінка. Ніжка одна уходить в сторону. Що головне тут не зробити? Не завалитися на ліву сторону, щоб не втратився прямий кут. Окей? Ми будемо стояти на своїх ручках. Ось. І що будемо там робити? Дихання бодіфлекс. Тут не буде динамічних вправ, тому що сама вправа важка. І ми будемо піднімати ножку стопа на себе. Ось так. І тримати. Є інший варіант виконання цієї вправи – стопа від себе. Але стопа на себе мені подобається набагато краще. Тому поїхали. Дихання бодіфлекс. Згадуємо. Видих. Різкий вдих. Па. Підтягнули животик в себе. Продвинутий рівень. Працює. Да, можна додати динаміку. Але це вже на продвинутому рівні. Наразі ми робимо тільки в статиці. Поїхали. Видих. Вдих. Пам'ятаємо про прямий кут, <clears throat> підкручений таз. Ще раз, поїхали. Видих. Видих. І останній раз <clears throat> на праву ножку. Видих.
І п'ємо ковток води. Ви можете трішки захрипати, нічого страшного. Воно потім прийде все в норму. Працює класно наша лімфа. Віддихалися і пішли другий раз. На другу ножку. Пам'ятаєте, прямий кут. Ми не сідаємо назад, ми не уходимо вперед. У нас строго прямий кут, прямий кут. Долонька і плечовий суглоб на одному рівні. Поїхали. Ніжка <clears throat> будемо відводити в сторону, але для початку ми входимо в позицію дихання бодіфлекс. Видих. Можна ножку прибирати, відпочивати, а можна ножку тримати постійно в такому положенні. Поїхали. Видих. Підкручений таз. Вдих. Ще раз. Видих. Видих. Пам'ятаєте, якщо у вас паморочиться в голові, пішов сильний приплив крові, ми робимо глибокий вдих. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Видих. Ще раз. Видих.
І останній раз. Видих. І відпочиваємо. П'ємо водичку.